Петер Олеяр живе в Норвегії вже 8 років. З дружиною вони мають двох синів: одному 8 років, а другому 6. Він підприємець, а дружина вчителька з двома вищими освітами. Але сімейне щастя одного дня закінчилося. Діти були в школі, за ними прийшла міліція, і соціальною службою забрали їх без відома батьків, без відома наших адвокатів. Діти цілковито зникли. коли хлопці не повернулися зі школи. Вони з дружиною думали, що дітей хтось викрав цього дня ввечері. Їм зателефонував юрист, що, хоч не може сказати, де є хлопці, але причину зникнення пояснив. З підозри якогось насильства якогось терору вдома. Не може нам сказати, де вони є, що з ними і як довго будуть поза домом. Батько продовжує далі, хоч він був переконаний, що це непорозуміння. На противагу цьому уряди почали сильніше тиснути, слідували допити в міліції. Це була біла кімната, один міліціонер, дзеркало. А за дзеркалом багато осіб, які слідкували, що дитина розповідає, і дитину тиснули до того, щоб розказувала про те, що я не в порядку, недобре і так далі. Пан Петер навіть бачив відеозйомки з двогодинного допиту, де хлопці, які вже занудилися, на кінець говорили те, що міліціонери хотіли почути. Причину нарешті знайшли. Дитина отримала рукою позадку. Вчителька релігії питала на уроці чи хтось колись отримав позадку. А старший син зголосився. Вона негайно відреагувала, і для певності вони забрали молодшого сина з другого класу. Один ляпас позадку назавжди відбився на цій сім'ї. На думку батька, цей випадок є дуже подібний до тих, які ми знаємо з Британії, від вигаданої причини для відбирання аж до втручання органів опіки. Даріус Граксін, телеканал Йой.